Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник, і сьогодні ми поговоримо про священну релігійну книгу ісламу Коран. Перш ніж ознайомитися з історією його створення і змістом, звернімо увагу на кінофрагмент.
Душа неземна, а час вільний від дійсності і вічний. Усевишній так улаштував цей світ, і Всевишній від своєї душі вдихнув душу в людину. Гей, Сулеймане! Тіло – це завіса. Виходить, що після смерті людина, позбувшись свого тлінного тіла, воз'єднується з Усевишнім. Як казав колись сам великий Джалаледдін Румі, коли я вмру, я не мертвий, бо я ним був і воскрес. Друг велів забрати мене до себе.
У цьому уривку один із героїв проповідує істини, що базуються на текстах Корану. Так само, як Веди й Біблія, ця священна релігійна книга вчить вірян любові до Бога й до інших, демонструє соціальні норми та закони буття. Коран був створений у сьомому-восьмому століттях після Різдва Христового. У перекладі з арабської мови назва означає «виразне читання». Мусульмани пояснюють саму назву по-різному: Фуркан – розрізнення добра і зла, Гуд – керівництво на правильному шляху, Ель-Кітаб – священне писання, Ас-Сухуф – благородний сувій. Це священна книга ісламу і перша письменна пам'ятка арабської літератури. Мусульмани вважають, що Коран через посередництво пророка Мухаммеда потрапив до людей як слово й голос Бога, якого вони називають Аллахом. Коран – зібрання проповідей, обрядових і юридичних настанов, притч виховного характеру, які виголосив перший мусульманський монах Мухаммед, інколи його ще називають Мохамед, Магомед, Магомед, у вигляді пророчих откровень у Мецці та Медині між шістсот десятим та шістсот тридцять другим роками. Книга містить закони, якими повністю регулює особисте й суспільне життя вірян.
Хто такий Мухаммед, Магомед, Магомет? Це мусульманський пророк. Він народився в Мецці приблизно між п'ятсот шістдесят сьомим і п'ятсот сімдесят другим роками. Належав до могутнього племені курейшитів. Його мати почула голос, який сказав, що син буде владикою й пророком свого народу. Під час народження Мухаммеда світ осяяло сліпуче сяйво. У віці шести років хлопець втратив батьків, його виховував дід, а згодом дядько по материнській лінії Абу Таліб. Дванадцятирічним супроводжував дядька в караванних подорожах до Сирії. У Басрі чернець-християнин виявив на плечі Мухаммеда особливий знак пророка. У двадцять п'ять років Мухаммед влаштувався на службу до багатої вдови і здійснив ще кілька караванних подорожей до Сирії. Пізніше, близько п'ятсот дев'яносто п'ятого року, одружився зі своєю хазяйкою, сорокарічною Хатідже. У них народилося семеро дітей. Завдяки дружині Мухаммед усвідомив себе пророком. Перші откровення отримав приблизно шістсот десятого року. Під час усамітнення в печері Мухаммедові кілька разів з'являлися видіння. Згодом у вісні він побачив янгола Джибріла з розкритою книгою в руках. Мухаммед відмовився виконувати наказ янгола читати, тоді той міцно притиснув книгу до вуст і ніздрів ченця так, що він не міг дихати. Після четвертої спроби Мухаммед почав читати, а згодом почув голос Джибріла. «О Мухаммеде, ти апостол Аллаха, я ж Джибріл». Відтоді Мухаммед постійно бачив янгола. Спочатку Мухаммед ділився божественними посланнями тільки з дружиною, друзями, рідними. Згодом настала перерва в откровеннях, після якої чоловіка осяяло видіння, що спонукало його шістсот дванадцятого року до відкритого проповідництва. Після смерті Мухаммеда шістсот тридцять другого року Мекка й Медина стали духовними осередками ісламу. Туди щороку приїздять мусульмани з різних куточків світу вклонитися пророку та святим місцям. Кожен мусульманин зобов'язаний хоча б один раз у житті здійснити хадж і відвідати ці міста, особливо у священний місяць Рамадан. Проаналізуймо особливості головної мусульманської книги. Коран складається зі ста чотирнадцяти розділів сур. Сура – рядок, ряд каменів, ряд цеглин у стіні. На п'ятистах сторінках Корану сури містяться в довільному порядку відповідно до змісту. Традиційно для арабських збірок від найдовшої двісті вісімдесят шість аят віршів до найкоротшої три аяти. За місцем появи виокремлюють сури мекканські, їх дев'яносто, створені до шістсот двадцять другого року, і мединські, їх двадцять чотири, створені в шістсот двадцять другому — шістсот двадцять третьому роках. Традиційно Коран читають наспівно. Першу суру, Аль-Фатіху, всі мусульмани зобов'язані знати на пам'ять. За змістом вона нагадує християнську молитву «Отче наш». Складається з семи аятів.
Коран утверджує силу єдиного Бога. З цього починається кожна з сур. Тут є позитивні і негативні персонажі, між якими, як і в інших релігійних книгах, триває боротьба. Окрім цього, Коран містить тексти, що мають на меті вплив на моральне й духовне вдосконалення людини. Вони знайомлять із нормами поведінки в суспільстві й особливостями взаємин із Богом. Узагальнімо основні мотиви цієї книги. По-перше, у Корані прославляють Бога, який створив людину зі згустку крові, відкрив їй Коран, створив небо, землю й усе живе на ній. По-друге, у Корані йдеться про невідворотність суду й воскресіння з мертвих. Суд над неживими буде здійснюватися на основі записів про кожного в книзі діянь. Невірні будуть засуджені на муки пекла. Це чимось схоже на біблійну картину суду. Час між смертю й судом уявляють як перебування в стані безсвідомого. По-третє, у Корані описано матеріальні й тілесні блаженства, які чекатимуть на правовірів у раю. Мухаммед проголошує, що немає Бога, крім Аллаха, закликаючи шанувати його. У Корані є янголи – Джибріл, Михаїл, Ісрафіл, Азраїл, створені зі світла, що допомагають Аллахові передавати його волю людям. Ворогом Аллаха є шайтан Ібліс, який колись повстав проти нього й був покараний вигнанням із небес. Існує також чудовисько Даджаль, схожий на біблійного Антихриста. Коран став джерелом формування арабської як єдиної мови мусульманських народів і стимулом для її популяризації в країнах Африки, Азії, на інших континентах. Один із корінних народів України, кримські татари, сповідують іслам, а отже Коран є для них священною книгою. Тексти Корану неодноразово перекладали. Перший переклад латиною з'явився у дванадцятому столітті у Франції, пізніше у Венеції в тисяча п'ятсот сорок сьомому році. Із сімнадцятого століття Коран перекладається різними мовами. Українською переклад здійснив тисяча дев'ятсот тринадцятого року Олександр Абрамчак-Лисенецький. Переклад окремих сур Корану зробив відомий український сходознавець Агатангел Кримський. Сьогодні канонічний переклад Корану зробив науковець із Національного університету Острозька академія Михайло Якубович. Деталізуймо зміст Корану, порівнявши з біблійним на прикладі першої сури Аль-Фатіха і християнської молитви «Отче наш». Ознайомимося з першим текстом у перекладі Михайла Якубовича. Сура один. Аль-Фатіха, відкриваюча.
Ім'ям Аллаха милостивого, милосердного, хвала Аллаху, Господу світів, милостивому, милосердному, царю судного дня. Лише тобі ми поклоняємося і лише в тебе просимо допомоги. Веди нас шляхом прямим, шляхом тих, кого ти наділив благами, а не тих, хто під гнівом твоїм, і не тих, хто заблукав. Прочитаймо другий текст у перекладі Івана Огієнка. Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи в нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Порівнявши обидва тексти, підсумуємо, що в них постає головним Бог, який впливає на життя людини. Йдеться про шлях любові до Всевишнього як запоруку щасливого земного буття. Водночас і молитва, і сура є засобами віронавернення. Вони навчають людину правильно молитися, наголошують на потребі жити в правді, а правда ця й дороговказ – Бог, Аллах. Отже, змістове наповнення священних книг різних релігій подібне, близьким воно є й у сенсі пропагування людських моральних цінностей і ставленні до Бога. Перевірмо, чи добре ви запам'ятали вивчений матеріал. Виконаймо тестові завдання. Перше. Коран – це найдавніша пам'ятка А. Буддизму, Б. Ісламу, В. Християнства. Правильна відповідь – ісламу. Друге питання. Хто був головним пророком Аллаха? А. Адам, Б. Даджаль, В. Мухаммед. Так, це був Мухаммед. Третє. Сури складаються з А. Приказок, Б. Аятів, В. Складів. Правильна відповідь – аятів. Певна, що ви впорались із тестуванням відмінно. Виконаймо ще одну вправу у форматі онлайн. Відскануйте на екрані швидко код. Розташувавши слова в певному порядку, ви впізнаєте цитату з сури, яку прочитали на уроці. Яка фраза утворилася? Так, лише тобі ми поклоняємось і лише в тебе просимо допомоги із сури Аль-Фатіха. Молодці! Ми завершили вивчення теми «Священні книги людства як пам'ятки культури і джерело літератури», ознайомившись із Ведами, Біблією та Кораном. Переконана, що ця інформація допоможе вам краще розуміти не тільки релігійні тексти, а й культуру та традиції народів вірян, простежити їхній вплив на інші художні твори. Наступного заняття поговоримо про античну літературу. Тож до зустрічі!